Дуже хороша людина, дуже хороша дитина. Мені він запам'ятався, як от був останній дзвоник в школі, як він танцював зі своєю бабусею.
Ріс дуже такою цікавою, допитливою дитиною. Гарно вчився. Я дуже так, що багато зусиль прикладати не прикладала. Закінчив школу з медалею, поступив в університет, університет закінчив з червоним дипломом. Йому пропонували залишитися, викладати, але він не захотів, пішов працювати. двадцять четвертого почалась війна, двадцять шостого йому позвонили з військкомату, і він зібрав речі і пішов. Я б, як мама, плакала, просила, щоб не йшов. Він сказав, що це його рішення, він його не змінить. І каже, що я мушу йти. Каже, а хто буде, каже, як не ми. Він в мене всього-навсього закінчив військову кафедру. Але коли вже його назначили командиром розвідвзводу, він такий якби гордий був, що він от командир. Я до нього казала завжди: Ваню, ти ж розумієш, що це ж теж чиїсь діти, в них теж мами є. Він каже, мамо, про що ти говориш? Каже, звісно, розумію. Довго тривала Д Н К-експертиза, тому що його тіло було в Запоріжжі, ну, пізнати там не можна було. Я їздила, пробувала, думала, ну невже я мама, хоч, ну, ну, ну хоч щось, ну невже тако, може тут щось. Не було по чому пізнати.